Radio UA Chicago.
Шановні друзі, мене звати Іван Сабат, Radio UA Chicago, і сьогодні ми завітали у фонд Protez Foundation. І зараз біля мене Яків Градінар, це, ну, можна сказати, міністр здоров'я, міністр охорони здоров'я тут у Protez Foundation, людина, яка є спеціалістом якраз по протезуванні. Я так розумію, ви головний лікар тут.
Так.
Розкажіть, будь ласка, про себе, хто ви є, Яків?
Е, мене звати Яків, я взагалі в вісімнадцять років приїхав з України, там я був ортопед-травматолог. Коли приїхав сюди, я побачив, що буде важко е, захиститися як ортопед, і я пішов у протезування. І я працював на протязі сімнадцяти років в протезуванні. І коли в нас відкрилася ця можливість, щоб ми допомагали Україні в протезуванні, ми зібралися у себе на кухні і з Юрою, з сім'єю разом ми а, починали робити цей проект з простого списку, списку реєстрації.
На ентузіазмі.
І от так у нас проект розвився далі, і ми вже привезли в Штати двісті чоловік а, на протезування. А в Україні вище вже сто п'ятдесят, ми допомогли в двох клініках в Сваляві і в Києві. Так що це починалося все просто з маленького, але зараз ми раді, що ми можемо стільки допомогти Україні.
Тобто фонду вже два роки.
Два з половиною вже.
Два з половиною роки вже.
Да.
І за цей час у вас є три клініки.
Так.
Одна в Міннеаполісі, в Сваляві і в Києві.
І в Києві.
І ви вже допомогли більше, я так розумію, більше триста, більше триста п'ятдесят людей вже пройшли протезування у вас.
триста п'ятдесят чоловік. Так.
Ну, це фантастичний результат. А скажіть, будь ласка, а що вас мотивує це все робити? Тому що, вибачайте, що ще перебуваю, тому що я знаю, що навіть тим більше на початку і зараз, можливо, так само ви працюєте цілий тиждень.
А,
Тобто у вас там немає вихідних, мені здається, що навіть особливо на початку і вільного часу не було. Ви весь час свій витрачали то тут, то ви в Київ літали, то е, знову тут, е, спілкування з пацієнтами, протезування. Що вас мотивує? Де у вас така шалена мотивація береться?
а, по-перше, я розумію, що є, є така книга Есфір в, в Біблії, Естер. І в, там описується про як одна дівчина стала царицею. І там така є фраза: для цього часу ти і досягла цього а, рівня, щоб допомогти своєму народу. І я відчуваю так, сам Бог дав нам цю можливість. Ми, іммігруючи в цю прекрасну країну, ми не тільки тут можемо розвиватися як сім'ї і Ми можемо допомогти ненці Україні. І для мене це велика честь допомагати Україні. Мене Україна вивчила на лікаря. Я маю, маючи ці знання, я зараз повертаю це в Україну. І для мене це дуже важливо, і мені дуже приємно це робити, за те, що ми змінюємо життя. І е, інколи люди питають, як ти можеш так багато робити? Я кажу, я не роблю багато. Хлопці, які на передовій, в траншеї, голодні, холодні, в мокрі, вони роблять багато. Ми їх підтримуємо. І я кажу, їхній тил – це є наша передова. І ми маємо зробити максимально, що можемо.
Ми зараз знаходимося якраз в майстерні, де виготовляються протези. Розкажіть, будь ласка, як відбувається в загальному процес?
Взагалі протезування – це мультишаговий такий мультикроковий процес. Він починається з самого е, зняття зліпку. І зліпок ми знімаємо з самої культі, і воно є зроблено спеціально для кожного пацієнта окремо. Потім слідуючий крок, коли ми маємо сам зліпок, ми його обробляємо, ми шліфуємо. І для того у нас знаходяться от, шліфувальні машини, для того у нас знаходяться різні верстаки, де ми переводимо самі настройки. Потім для нас потрібно, щоб ми мали коліно, яке ми приєднуємо, воно працює, щоб замінити наше коліно, і сама стопа, яка приєднується до і разом робить систему, яка допомагає пацієнту, щоб утримати їхню вагу і робити кроки.
Угу. Але це насправді дуже важка ця система, оскільки це не просто е, механізм, який сам по собі рухається. Тобто, я так розумію, тут ціла, я не знаю, роботизована система, коліно, це все. В чому полягає якраз складність? І розкажіть про це все, про складність цього механізму.
Тобто це коліно, воно, по-перше, коштує вище десяти тисяч доларів. То це так, так, воно в середньому так, а, повна ціна шістнадцять до двадцяти тисяч доларів.
Оце одне таке коліно?
Чому? То, що воно має комп'ютер внутрі, і воно зчитує від датчиків сто двадцять разів за секунду. Щоб людина, якщо вона спіткнулася, щоб воно стало, а, ну, гідравліка застила, щоб людина могла мати час затримати а, себе і не впасти.
Тобто це не просто механічно, воно зчитує е, інформацію, що людина хоче робити.
Інформацію від самої ходи. Так.
Тобто, е, якщо людина йде, то воно зчитує і воно допомагає рухати, я так розумію.
І, і контролює, якщо людина ходить швидше, повільніше, воно зчитує цю інформацію і відповідно реагує для того, щоб сам рух коліна був більш плавніший, плавніший і відповідав до а, самої ходи, від до самої швидкості кожного кроку.
Ага, і в цьому якраз полягає важкість підібрати протез, тому що, я так розумію, навіть ось ця річ, це все підбирається безпосередньо під людину, воно шліфується, я так розумію, підбирається анатомічно. Ну це ж важко, тому що людина може поправитися, я так розумію, може похудати.
Звичайно, горячий душ зранку, поїла соленої їди, а, не доспала. Це все впливає на нашу, наш об'єм в тілі і наскільки ми затримуємо воду, і воно змінюється. Тому для нас це все треба враховувати, щоб вийшло максимально краще, а гільза, куксоприймач, щоб втримало саму перенос ваги.
Але це доволі довга справа, тому що ви можете зараз підібрати, потім, ну, є ж ситуації, коли, скажімо, ну, там, людині через тиждень стає щось незручно, щось, можливо, починає натирати. Це ж усе потрібно відслідковувати. Як ви за цим встигаєте?
Відслідковувати ми кожен день, коли знаходять пацієнти тут у нас в клініці, то вони приходять, ми настраюємо і ми потрошки збільшуємо їхню активність для того, щоб знайти ці якраз проблемні зони, які виникають в процесі самого тестування. І це допомагає, щоб настроїти краще протез.
А як так зробити? От, ну, він, це ж протез, ну, це ж чужородне тіло. Як зробити, завдяки чому, щоб це було максимально прийнятно для людини, комфортно, за рахунок чого ви робите так, щоб людина ходила, як, скажімо, як на своїх ногах?
Ну, є частина, яку ми робимо як протезисти для того, щоб воно максимально було наближено до а, форми кукси, щоб це було максимально комфортно. Паралельно також, щоб сам пацієнт, щоб потрошки збільшував час носіння протезу, щоб це було більш комфортніше, щоб сама кукса звикла до куксоприймача.
Угу. Я бачу, у вас там є, для прикладу, ще старі протези, які вироблялися.
Так?
Можете показати, будь ласка?
Можна.
Це для прикладу ви показуєте, так розумію?
Звичайно. Звичайно, коли в мене було можливість, щоб показати саме протезування, яке воно було, наприклад, навіть не йти далеко, я прилетів в Америку з сім'єю вісімнадцять років, і я мав одного пацієнта, який ще й носив цей протез. І мені, так, і мені треба було його шліфувати, лакувати, особливо гільза внутрі, треба було вишліфовувати і спеціально лаком покривати.
От такий дерев'яний?
То, звичайно, на е, теперішніх протезах воно більш зроблено, все зроблено модульно.
І ми можемо змінювати легко висоту, настройки. Тут потрібно було спеціальний апарат, де тут потрібно, щоб вирізати нам за допомогою ножовки під кутом, настраювати і приклеювати заново, і так настройки. То, що зараз у нас займає, може, дві-три хвилини, колись могло займати два, три, чотири години, щоб це все, цей процес пройшов.
Але я так розумію, тут немає такого складного механізму, ну, в порівнянні з теперішніми. Тобто він просто рухається вперед-назад.
Звичайно.
Тобто він не підлаштовується, просто йдеш і він коліно викидає, я так розумію.
Звичайно, там тільки були пружинки і не було навіть, по-моєму, гідравліки. Потім пізніше почали вставляти гідравліку. Але я кажу, це як дверна завеса. Вона відкрити, закрити і все. Тут не було великого контролю, який в нас зараз є. І тому, коли мені кажуть, що важко тепер на протезі ходити, я кажу, ми не знаємо, що ходили наші діди, привернувшись після Другої світової війни. Вони не мали тих можливостей і тих протезування, рівня протезування, який ми маємо тепер.
А протези безпосередньо виготовляються повністю тут, ну, окрім тих компонентів роботизованих, скажімо.
Так, ми запчастини закупляємо, і тут у нас проходить, ви можете там і карбон, і от вакуумні станції, це все ми тут робимо і е, виробляємо саме протези тут, весь процес.
Решта повністю виробляється тут. А скільки в часі приблизно, ну, я розумію, що для кожного індивідуально, але, скажімо, от протез ноги, скільки в часі займає його виготовити і підлаштувати під людину?
Взагалі сам весь процес ми мінімум три тижні. Тому легкі кейси ми беремо десь на три тижні, але якщо більш важкі випадки, коли там коротка кукса, чи там більш пацієнт активний, і нам потрібно більш налаштувати до цих вимог, які в нього є, то буває два, три, чотири місяці потрібно, щоб це все пропрацювати, щоб воно було максимально налаштовано.
А в процесі реабілітації і підбору протезів, які найважчі моменти, з чим най, найбільші проблеми, з чим ви стикаєтесь під час протезування? Тобто це важкість людини привикнути до протезу, чи, можливо, важко його якось анатомічно підібрати. Які є найбільші проблеми під час протезування?
Взагалі, людина, коли втрачає кінцівку, то це як втратити когось з друзів або когось е, членів сім'ї. І це дуже важкий процес. І коли ми втратили щось таке а, своє, яким ми користувалися роками, і даємо якийсь інструмент, який навіть не може замінити нам руку чи нам замінити ногу, це дуже важкий процес. Це процес цей займає місяці, щоб ми а, були, сприйняли цей новий інструмент, який нам дають вмісто втраченої крутої ноги чи руки.
І для нас це є великі труднощі, щоб щось зімітувати то, що Бог створив. Але процес він, людина адаптується, людина розуміє, так, я маю дивитися вперед. І ми завжди стараємося зробити, щоб людина признала, що вона втратила, бо це теж є частина нашої реабілітації, щоб о, признати, що ми втратили нашу кінцівку. Друге, щоб ми зрозуміли, а що у нас залишилось. І як з тим, що ми залишилися, як ми можемо робити максимально з того, що у нас, наприклад, є кукса, як ми можемо зробити протез і максимально бути активними в нашому житті.
А як ви психологічно підтримуєте пацієнтів? Тому що тут до вас приходять сотні людей. Я бачив навіть на Заході казали, що більше триста людей вже пройшло реабілітацію. І наскільки бачу, люди приходять з різними травмами. Інколи бувають дуже важкі травми. Як вам вдається до них достукатися, щоб вони пройшли цей довжелезний, важкий, рутинний, такий марудний шлях інколи реабілітації, коли потрібно робити вправу, а якихось бажань, сили чи навіть якоїсь енергії немає? Як ви можете до них достукатися?
Ну, це нелегко, до кожного індивідуальний підхід, але ми стараємося задіяти і американських ветеранів також, і також задіяти тих, які вже пройшли шлях, бо вони можуть достукатися краще. Але ми з свого боку також беремо і робимо максимально, щоб навчити, навчити військового, що, як сприйняти нового себе. І дуже важливо тут донести і прийняти. І що мені подобається в американців, що вони підходять і вони кажуть, дякуємо за вашу службу. Тобто ця втрата, яка у нас сталася, вона має свою ціну. Ця втрата, яка сталася, вона була принесена в жертву чомусь. І коли ми це нагадуємо, що це не даремно, то, що з вами сталося, що ви втратили кінцівку, ви захищали країну, ви робили максимально для того, щоб ми жили в своїх хатах, щоб українці могли жити в своїх хатах і не полишати свої школи, свої роботи. І коли ми це нагадуємо, це допомагає поняти, що ми цінуємо цю ціну, яку вони заплатили. Це є одною з найкращих ліків, які ми в своєму житті можемо надати цьому військовому. Друге, коли ми не просто відводимо очі, дякуємо за службу. Слідуюче, коли ми підтримуємо його словами, говоримо, що ви свого боку Можете далі міняти країну. Ми, ми потребуємо вас, сильну людину, щоб ми далі змінювали країну на краще. Паралельно фізич, з фізичній терапії, коли ми маємо peer visitors, коли рівний рівному, вони приходять, вони бачать, ага, він прийшов, я можу пройти. У нас є, навіть вчора на заході вона була, ми її називаємо бабушка Ліза. Вона втратила кінцівку, коли їй було, по-моєму, десь двадцять з чим-то років. Вона після того народила двох дітей. І коли вона приходить і надіває свою а, протез, на якому вона бігає, у хлопців круглі очі, і якщо бабушка може, я зможу. І все, і пішли, і вони починають працювати. Тобто це в комплексі разом. Ну і займає час, щоб це вони в себе знайшли нового. Але це дуже приємно бачити, як вони на новий рік, рівень виходять. Да, ми не повертаємо кінцівку, але ми даємо щось можливості, щоб якість життя була краще.
Я пам'ятаю, ви колись у попередніх розмовах розповідали про, чи це притча, чи це історію, яку ви читали, про пані, яка писала листа своїй нозі. Можете розказати у двох словах?
А, це реальний випадок, який стався в госпіталі, де я працював. А, сімдесятитрьохрічна жінка, яка їй сказали, що вас ногу вашу ампутують завтра. Приготуйтеся до цього, ми хочемо, щоб ви свого року, свого боку перегорнули сторінку. І тут лікар, коли прийшов на слідуючий день, вона дає лікарю письмо. І там написано в цьому письмі так. Дорога нога, я дуже вдячна тобі, що ти служила мені сімдесят три роки. Ти навіть привела мене на велику китайську стіну. Я була дуже рада, що ми разом пройшли ці роки. І я прошу вибачення у тебе, що я пропустила, коли ти почала хворіти, і я не помітила це. Вибач мене за це. Я буду дуже за тобою сумувати. До побачення. І оце, да, і вона попрощалася, і вона свого роду перегорнула сторінку, бо ту без впливу на здоров'я ту ногу не можна було зберегти.
І вона так попрощалася.
І якщо ми не можемо зберегти, воно буде шкодити нашому здоров'ю. Важливо, щоб ми зрозуміли, що ми втрачаємо, що в нас залишилося і що ми можемо з цим робити.
От ви казали, що вже більше триста п'ятдесят людей пройшло протезування. Чи підтримуєте ви зв'язок з, я розумію, з, з усіма це неможливо, але хоча б з деякими там військовими, наприклад, як складається їхнє життя після того, як вони отримали протези, як вони пройшли цей дуже довгий і важкий шлях протезування? Чи знаєте ви, як складається їхнє подальше життя?
Звичайно, я скажу, більшістю ми от, о, маємо зв'язок. Близько сімдесят відсотків повертаються далі на службу, на передову або на е, обслуговування, але повертаються на службу. І для нас дуже важливо чути, діти народжуються, люди купляють машини, люди працюють, люди мають сім'ї, женяться. І для нас це важливо бачити, що вони далі рухаються в своєму житті. І для мене це дуже-дуже-дуже приємно бачити, що мала лепта, яку ми вклали в їхньому житті, а ми допомогли їм, щоб вони рухалися далі. Є, які прийшли на змагання, є один із них, Олександр, він виграв сім золотих медалей, приїхавши сюди в, в Америку. І для нас це дуже приємно бачити, що ми могли допомогти цим хлопцям, і вони, звичайно, мають зворотній зв'язок з нами. І ви знаєте, для мене декілька висловів, які мені дуже допомагають рухатися далі і працювати, і робити. А, один із них глянув, чи повернувшись з Чикаго, вернувся і так глянув на небо, він каже: ось я хочу, щоб моя Україна була така, як Америка. За це я воював. Другий, який сказав, каже, Protez Foundation, каже, ти знаєш, каже, це як перша любов. Люди прийшли, доторкнулися до нашого життя, коли нам було важко. І нам це дуже-дуже приємно. А третій, цей Олександр, який виграв три, сім е, золотих медалей, він сказав таку: ви повертаєте людям віру. І він повторив це три майже рази. Для мене це дуже приємно. Якщо ми допомагаємо тим, які віддали найдорожче для країни, то нам це дуже приємно.
А скажіть, як можуть допомогти, скажімо, українська діаспора, українське ком'юніті, яке проживає зараз тут на території США, як може допомогти фонду Protez Foundation у тому, щоб збільшити кількість людей, яким можна допомогти? Чи це фінансово, чи, можливо, можна приходити і спілкуватися з військовими? Як може українське ком'юніті, яке зараз знаходиться тут, допомагати фонду Protez Foundation?
Я розумію, що саме більша допомога – це коли ми можемо взяти маленьке шефство над одним із військових, щоб періодично позвонити, вислати маленький подарунок, запитати, як у вас справи. Тому що ми не завжди можемо з усіма з'єднатися, але кожен із нас поокремо може одну-дві людини мати невеличке шефство. Друге, А приходячи сюди в клініку на два-три дні, у нас є навіть люди з інших штатів, прилітають, беруть рядом готель, або якщо є місце в хаті, навіть е, живуть з, з ними в хаті і просто проводять декілька днів. Прийшовши сюди, поговорять, запитаю, запитавши про сім'ю, запитавши, що, як у їхньому житті, і налагодивши ці дружні відносини, вони беруть і допомагають їм, щоб пройти цю ментальну реабілітацію, щоб зрозуміти, що вони не є на самоті. І, звичайно, за все потрібно платити, протези не є а, дешеві. Нам би легше було відкрити три хірургічні центри, і було би набагато дешевше і менше розходів, ніж протезні центри, за те, що запчастини, які ми використовуємо, вони дуже дорогі. То це, а, звичайно, фінансова допомога, навіть там так п'ять-десять доларів, а зробити це помісячно, це є велика-велика допомога.
Ну і на завершення хочу запитати вас. В Україні зараз насправді дуже багато людей, які, на превеликий жаль, втратили свої кінцівки на війні, наприклад. І це дуже великий психологічний удар, це дуже важко. І, можливо, не кожен має можливість приїхати на протезування чи ще як. Як би ви, що би ви дали які поради для того, щоб вони не падали як мінімум духом, щоб вони знали, що попереду може бути повноцінне життя? Як би ви могли підтримати, яку пораду дали би людям, які нас зараз слухають і які, можливо, на жаль, зазнали травм на війні?
А, люба травма – це є втрата, це є велика, а, сильна, сильне навантаження на нас. Але коли ми подивимося більшу картину, якщо я залишився живий, якщо Бог дає мені а, час ще жити, я маю побачити більшу картину. Звичайно, всі би ми хотіли, щоб ми були повноцінні, щоб у нас були всі частини нашого тіла. Але ми можемо зрозуміти, що кожен із нас щось має втрачене в своєму житті. І коли ми на це не фокусуємо наш погляд, а дивимося на більшу картину, вся Україна стоїть, частина окупована, але в загальному весь світ знає про Україну. Українці з'єдналися, да, хтось не підтримує, але більшість підтримує, і ми вчимося підтримати наших, підтримувати наших військових. Ми вчимося знаходити себе в новому своєму іміджі, в новому себе. Потім Побачити, що життя продовжується, ти вчитися, робити на місцевому рівні, що ми можемо змінювати, щоб життя було краще, щоб ця відвойована свобода, яка є зараз в Україні, щоб вона була краща, щоб вона було, щоб ми більше були демократичні, щоб ми більш були впорядковані, щоб менше було корупції, щоб менше було того, що нас тягне дозаду. Слідуюче, що я би звернув увагу, заводити сім'ю. Це дає дуже прекрасний рух вперед, за те, що життя продовжується. І для мене дуже великим прикладом є Нік Вуйчич. Він, народившись без чотирьох кінцівок, він має четверо дітей, він має модель жінку. І це мені показує, що інвалідність – це не зовні, це першу в нашому розумі. Якщо ми її переборемо, ми багато чого доб'ємося в нашому житті. І хай Бог нам допоможе.
Дякую вам. Яків Градінар для Radio U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.